Вітаю вас, шановні колеги, любителі вирощувати виноград. З вами Володимир Ісаєнко. Зараз вже початок березня, весна, ось-ось повністю наступить, ну на півдні там може вже і тепліше наступила, позитивна температура, і кожен дачник, виноградник шукає нові сорти або думає, що б йому таке зробити цікаве в цьому році, в цьому виноградному сезоні. Ну, один із таких експериментів може бути, бачите, ось вам показане, <clears throat> ягоди розрізаються винограду. І без насіння, немає тут насіння, кишмиш, перший клас без насінневості. Це виноград бананас, столовий сорт з кісточками, ще з якими кісточками, але в цьому випадку получився він без кісточок, кишмиш першого класу. Це Гергель робить такі експерименти, далі він вам все це знову покаже, розкаже, як він робить. А робить він це із застосуванням гібереліну. І от відео це було опубліковано і раніше, в прошлому році, в минулому році, але поступають питання. Там він сказав, що він використовує 10 мікрограм гібереліну в одному літрі води. От. Як отримати цей 10 міліграм цього гібереліну в одному літрі води, щоб розчинити їх? От. Дуже просто. Є відео, в якому це розказувало. Значить, гіберелін, він розчиняється, основні сорти, в спирті. І продаються вони достатньо дорого і маленькими порціями. Там 1 грам може бути, 0,3 грама. Ну, якщо ви купили гіберелін 1 грам, да, у вас чи таблетка, чи порошочок, ви його розчиняєте в 100 мл спирту, якщо він розчиняється в спирту, а може в воді, ну в 100 мл. В 100 мл у вас знаходиться 1 грам, а в 10 мілілітрах тоді виходить 100 міліграм, 0,1 грама, а в одному мілілітрі виходить 10 міліграм. От ви тоді, якщо ви так розчинили цей гіберелін, ви берете оцей 1 мілілітр цього розчину, можете називати його маточним, як називають у деяких коментарях, от, чи якось по-іншому. І розчиняєте оцей 1 мілілітр в літрі води. Ну і потім проводите оприскування суцвіть під час цвітіння. Ну, в який період, як оприскувати, все це далі вам розкаже Гергель Олександр. Увага! Для таких експериментів підходить любий столовий виноград з жіночою квіткою. З жіночою квіткою. Раніше були такі повідомлення і експерименти на винограді сорту Лора Флора. Получалась велика ягода і без насіння. Ну, а тепер в вашій увазі Олександр Гергель.
Доброго дня всім шанувальникам сонячної ягоди. Сьогодні 2 серпня 2024 року. І з Володимиром Ісаєнком ми продовжуємо тему застосування гіберліна на винограднику. В цьому році вирішив використати гіберлін не тільки на Велесі, но й на гібридній формі писанки Олега Михайловича під назвою БАНАНАС. Давайте подивимося, що з цього вийшло. Ось з любої грони візьмемо ось таку ягідку. Виберемо самі здорові ягідки. Ось у нас грони, тут навантаження, будь здоров, по дві грони на пагін. Пре, у нього сила потужна дуже. Ось такі грони, тобто, вибачаюсь, ягідки. Давайте розріжемо саму велику. Так, тут я відчуваю, є кісточка. Цепанулася. Ну, а далі, так я розрізаємо. Смачний, солодкий. Розрізаю. І нічого не бачу. В сенсі кісточок. Будь ласка, бачите, візьмемо ще одну. Ось тут така здоровенька ягідка. Розріжемо. Зверніть увагу. Получився кишмиш бананас. Перший клас безнасінневості. Просто чудова консистенція в нього получилася, більш плотна, аніж без використання гіберліна. Солодкий, він уже набрав всі свої смакові властивості. Володимир, яка вам сподобається більше? Я ще собі візьму.
Смачний, солодкий, з сортовим фруктовим смаком і ароматом. Смачна ягода.
Соковита
Угу.
і більш плотна консистенція м'якоті, аніж вирощувати його без гіберліна.
Так що, так само я, як на Велесі, попередній ролик можете подивитися. Ну і тут зазначу, що використовував 10 мг гіберліна. Тут я не розтягував грону, тут вони і так здорові. Тобто на стадії кашки я не використовував 3 мг, а використовував уже під час десь 50% цвітіння грони 10 мг гіберліна на літр води. І ось такий результат получився, що у нас вийшло тут одна, друга, третя, четверта, п'ята, шоста грона. Це начебто не багацько, але тут у мене ще з десяток прищеп на цьому кущові. І знову тут прививка. Тут було на 1, 2, 3. Так, це у мене була Лівія, перещепив на Лівію бананас, а вже на бананас тут іще десяток цих прищеп зроблено. Так що, окрім цього врожаю, ще й прищепи мають, ось дивіться, який розвиток. Ось прищепи. О, що у нас тут? Купець. Ось як воно тяне, бачите? І ось прищепа. Що це у нас тут? Теж купець. І там купець, там біла леді, о, з тої сторони. Ну, в общем, отакі потужні получаються лози із таким урожаєм. Так що, робить вам цього чи не робить, це вже вирішувати вам особисто. А мені дуже до вподоби, я думаю, сподобається моїм покупцям. Ось візьму ще одну таку велику ягідку, розріжу її. І подивіться, тут нічого немає. Бачите? Ну, геть нічого немає. Даже признаків немає. Ось такий цікавий досвід власний, з яким вам і ділюся. Ну, а ви поділіться, будь ласка, в коментарях своїми враженнями. І використовуйте, скористатись моїм досвідом чи не скористатись, це ви вже вирішуєте особисто на власному винограднику.
Дякую, Олександр, що поділився своїм досвідом, своїми секретами. А ви, шановні глядачі каналу, глядачі цього відео, от, не забувайте про вподобайки, підписки, щоб було цікавість робити вам нові відео. От, якщо є які питання, будь ласка, пишіть в коментарі. От, поділіться, будь ласка, своїм враженням зі своїми друзями, колегами по винограду, по виноградарству. От, відео можна і в Фейсбуці поділитися, і в Вайбері. От.
І буду дуже радий, і Олександр буде дуже радий, якщо його досвід вам знадобиться. Багато, звичайно, пишуть всяких мені коментарів по поводу використання гіберліну. Ну, он далі який то сорт, то саме, не торнадо далі?
Торнадо, да.
Торнадо, да? Бачите, торнадо з насінням, а бананас без насіння. Ягоди по величині майже однакові. Правда, торнадо ще не дозрівши, йому ще зріть. От. Він ще більший буде. Ну, оце такий досвід можна отримати безнасінневий сорт на звичайному столовому сорту, як цей бананас.
Ну, зазначимо, що тут ще жіночий тип цвітка.
На цьому все. Дякую за перегляд, за коментарі, за подобайки, за те, що поділитесь цим відео. І до зустрічі в наступному відео. Всім здоров'я, щастя, мирного неба над головою. До побачення.
На все добре вам.